Сьогодні хочу покропити від білокрилки. Багато написали людей цей рецепт. Мені здається, що один з найбільш адекватніших. Що мені сподобалося, що з підручних засобів не треба нічого вишукувати. Більш-менш екологічний, ніякі дихлофоси, ніякі порошки. Зроблю собі, покажу вам, бо знаю, що дуже багато людей кроплять всякими ядами, закроплюють ту капусту і нічого не допомагає. Рецепт від білокрилки на п'ять літрів води. До цих п'яти літрів води дається сто грам рідкого мила. Так, думаю, що достатньо. Далі сто грам олії. Так, пів стакана. п'ять літрів води, пів літри молока. У мене пакет літровий. Якраз пів пакета вилью. Достатньо. І столова ложка соди. Але цю столову ложку треба розчинити в теплій воді, щоб сода розчинилася. І потім влити в цей розчин. Бо якщо її не розчинити, вона буде забивати оприскувач, або в цьому розчині вона буде не розчинена. Тому соду окремо розчинюємо в теплій воді. Гарно його розмішати, щоб всі компоненти змішалися. Не спішіть. Гарно поколотити треба, щоб мило, молоко, олія, все з'єдналося, щоб можна було е, залити його в оприскувач. Писали люди, що проходили два-три рази і білокрилка пропала. Цей розчин заліплює її крила, і вона не може ні літати, ні відкладати далі яйця. Такий гарний пінистий розчин, вже все з'єдналося. Зараз буду заливати в оприскувач. Що саме більше мені сподобалось, що його можна заливати в оприскувач, що не треба його проходити вручну там, бо я бачив деякі відео, що там якісь соплі получаються, якісь ці. А це, бачите, воно буде таке, що можна оприскувати. Це саме краще, що вручну не треба ніякими ні щітками, нічого проходити. Гарно проходимо під листями, щоб де саме зберігається ця білокрилка, щоб гарно, от, щоб гарно її промити, проходимо, піднімаємо листя, щоб всю її гарно промити.
Оприскувач цей розчин не забиває. Це саме головне, що оприскувач не забиває. Оприскувач нормально працює, форсунка нормально працює. Це саме головне, що не треба проходити вручну. Вже попало мені на руку, в мене аж рука липне. От тому і білокрилка, я думаю, що гарно злипнеться, і ми її позбудемося. Правда, писали в коментарях, що треба мінімум двічі пройти або й тричі. Отакий рецепт від білокрилки мені дуже сподобався. Простий, люди пишуть, що ефективний. Всім бажаю гарно позбутись білокрилки, гарних врожаїв капусти і всім мирного, мирного неба.